Сьогодні хочу поділитися рецептом моркви по-корейськи, який я роблю без спеціальних приправ, які купують для моркви по-корейськи. Ось на такій терці натерла моркву. Це в мене десь одна така середня морквина, не мала і не велика. І до неї додала цукру, солі. Даю на око. Якщо тут в мене середня морквина, я десь давала по пів чайної ложки цукру, солі. Добре перемішати, щоб морква пустила свій сік. Після цього додала оцет. У мене звичайний 9% оцет. Небагато, потрошки спочатку можна давати для того, щоб пробувати, чи не, щоб не було дуже кислим. Так, добре перемішати і ось так хай постоїть хвилин 10-15, щоби морква віддала свій сік. Після цього додаємо спеції. Додала перець червоний мелений, додала перед тим паприку, чорний мелений перець, коріандр мелений. Головне добре вимішати всі ці спеції. Морква вже стала м'якою, цукор і сіль зробили свою справу. І додала 2 зубчики часнику, подавленого на часникодавці. Так, тут теж важливо добре-добре перемішати, щоб часник з'єднався з морквою. І в кінці додала олію. Тут я додала 2 столових ложки олії. Олія у мене була оливкова.
І все. Добре перемішала і залишаємо на годину, на дві, і можна тоді вже смакувати. Так що ось так можна самому заправити моркву і все буде смачно. Смачного!